Він заплакав у прямому ефірі. Депутату Мірошниченко стало дуже шкода загиблих простих українців на Майдані. Але сам депутат, мабуть, забув, як відгородився від цих же простих українців високим парканом, та ще й разом із красивим блакитним озером. Забравши у людей шмат цінного, а головне усім доступного пляжу. Тоді він не пустив жодної сльози. Вони перекривають виходи до пляжів, забирають наші річки і озера. Думаєте, після приходу нової влади щось змінилося? Програма «Гроші» пішла у рейд повертати українцям українські землі. І ось що з того вийшло.
Да. Ну, девушку нельзя, я там оставить не могу девушку одну, понимаете?
Почекайте, ми ж просто хочемо запитати, ми ж не... Ще тоді ми навіть не здогадувалися, від кого ледь не отримали по камері.
У меня есть дочка, жена, я не хочу с собой тоже беру. Пожалуйста,
Якщо документів на забор немає, я оголошую початок операції по звільненню.
Народний депутат Олег Ляшко йде у наступ, а точніше, їде.
Це початок кінця комунізму в Україні.
Він на день пересів зі свого шикарного рейндж-роверу на залізний трактор. А все через те, що столичний берег неочікувано став приватним.
Ось кулі. Це те, що стріляли, стріляли у, по людях, які хотіли тут відпочити. Ось як вони обороняли свої пляжі.
Але щодо сотні інших урядових хатин, які досі залишаються поза законом. Невже старі паркани чекають нових власників?
І це ганьба!
Так феєрично із салютом зносили паркани колишнього урядового очільника Миколи Яновича.
Что у нас за концерт такой?
За цього паркану важко було розгледіти не те, щоб віллу Азарова, а й пляж Дніпра, на якому він, мабуть, так любив поніжитися.
Смешно? А мне кажется, не очень.
І поки зараз Азаров разом з іншими політичними дилетантами проміняв українські береги на ростовські, простим українцям у розпал курортного сезону не доводиться сподіватися навіть на Крим.
Родичі поїхали відпочивати до Криму на травневі свята і повернулися звідти щасливі тільки від того, що залишилися живі.
Де ж відпочивати мільйонам українців? Можливо, вдома, на річках.
Е, Козинський заповідник. Яка там хапнули, там заповіднику вже не купаємося.
Місцевий рибалка, якому не пощастило народитися біля Кончі Заспи, розповідає, купатися вже давно їздять до найближчого села – дванадцять кілометрів. Поруч з елітними котеджами не те, щоб купатися, ходити страшно.
То я туди сюди затрапив, і він каже, а чого ти тут ходиш, як в себе вдома? Я кажу, як тут?
Страшно ходити, каже, я загубився. Це приватна власність.
Останню притоку замурувала ось ця кам'яна брама.
Ми тут рибачили роками, тут сиділи, все. Зараз все, цього доступу нема.
Мне что, вызвать кого-то или что?
Почекайте, почекайте.
Ну, девушку нельзя, я там оставить не могу девушку.
Ну почекайте, ми ж просто хочемо запитати, ми ж не...
Понимаете?
Камеру бери.
Чий триметровий мур так віддано боронить оцей охоронець?
Тут у меня будет двадцать семь Ринич понедельник, я буду начать пять. Что хочешь сделать? Я думаю, он тебе не откажет.
Місцеві жителі бояться говорити на камеру, але кожний другий знає – це помешкання одного із головних прокурорів Києва.
Генеральная прокуратура строит.
Невже після Майдану нічого не змінилося?
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Вони розповідали, ми прокинулися у новій країні.
Це інша Україна! Це Україна вільних людей!
В нас є сила і в нас є бажання жити на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Але варто було вщухнути революції, і в Україну повернулися свої порядки, ті самі, що панували за Януковича.
Берег не может быть приватной власностью по закону України.
Вы мне будете законы рассказывать.
Да, я вам буду законы рассказывать.
У меня свои законы.
Ну, у вас свої закони, а закони от, одні для всіх, мені здається.
Понимаете?
Ось таким був пляжний сезон у Кончі-Заспі минулих років. Купа синців, шрамів і порізані обличчя. Вони не воювали на Сході, вони лише хотіли скупатися у Дніпрі. Ми споглядали на золоті піски берегів Табачника.
восемьдесят пять процентов журналистов – это халуи.
Полежали на золотих пісках Юлії Тимошенко.
Я сиділа й думала про те, що немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас.
І навіть запливали за буйки Ріната Ахметова.
Здесь живут богатые люди, так что сюда не подплывай.
Сьогодні ми відправляємося місцями былої слави. Ми їдемо туди, де ще не засмагала нога звичайної людини. А де тут можна покупатися? Не підскажете?
А тут везде, видать, загорожено.
Це Автономна Республіка Конча-Заспа. Ми під'їжджаємо до проїзного пункту. Саме за ним протікає одна з дніпровських заток.
Доброго дня. Чи не пропускаєте на пляж? Як це на який? До Дніпра?
Охоронець пояснює, Дніпро наче є, але водночас його начебто і немає.
Немає виходу, у нас пляжу немає.
Ну так, а ми що, не маємо права до доступу до Дніпра? А як це так може бути?
Що ж, йдемо в обхід блокпосту.
Щоб дістатися до берега, нам доведеться лізти у хащі. Ну, якщо, звичайно, на нас не спустять собак.
Прямуючи до берега, ми знову натрапляємо на грати.
А ось на цій затоці теж можна гарно провести час, наприклад, споглядаючи за зелений двохметровий паркан загородженого пляжу.
Проходячи далі, натрапляємо і на елітних мешканців місцевої вілли.
Вибачте, будь ласка, а де тут можна покупатися?
Невже місця для купання звичайних людей тут вже не залишилося? У цьому селищі під Києвом усі знають, хто закупив останній безкоштовний пляж на мальовничому озері Блакитне, що під Києвом.
Пляж забрал Заюшка, и здесь у нас проход был, загородили нам вообще, чтобы не ходили.
Я бачу відчай.
Його будинок тут називають Малим Межигір'ям.
Приватна територія охороняється службовими собаками Юрія Мірошниченка. Ні собак, ні Юрія Мірошниченка тут немає.
Та сьогодні замість купи охоронців тут лише один. І той на фоні фатальної недобудови.
Тут ще будівництво триває, так?
Один месяц работает, а никто не работает.
Чого це?
А не знаю.
Виявляється, екс-представник Віктора Януковича у парламенті вже декілька місяців зупинив будівництво. Невже затримали депутатську зарплатню?
Я прошу вас. Ви бачили ці кадри?
Так. А доступ до пляжу є зараз?
Да нежелательно, то у меня, у меня камера просто, я потом проблемы будут.
Та поки Юрій Мірошниченко заробляє гроші, спробуємо таки перевірити, чи можна купатися на загарбаному пляжі.
Покупатися безкоштовно можна і в хащах. Поруч зі стіною, кам'яною стіною Юрія Мірошниченка. Але щоб потрапити на пляж, нам доведеться піти в обхід. Давайте спробуємо.
Трохи незручностей, ще трошки зусиль, і це перемога. Я спокійно гуляю берегом, і на мене не пускають охоронців.
Пляж Юрія Мірошниченка офіційно відкритий.
Але поки ми святкуємо перемогу над одним забором, українці підраховують, скільки ж журналістів програми «Гроші» знадобиться, щоб прибрати усі бетонні грати з українських берегів.
А де тут можна покупатися?